Є знижки на Аевіт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У жовтні українці отримують меншу зарплату. Розповімо чому. Захисникам на фронті катастрофічно не вистачає дронів. А головного розробника Б П Л А загрібли працівники Т Ц К. Вкрали чверть мільярда гривень, що мали піти на З С У. Мережа А З С потрапила в скандал. Голівуд лихоманить брудні таємниці білих вечірок репера Діді. Україну накриває небезпечний пил. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Далі про важливе та скандальне. Поїхали. Перелом кісток носа, черепна травма та гематоми по тілу. У Запоріжжі відвідувач бару напав на дівчину. Відео інциденту потрапило на камери. У соцмережах жертва повідомила, що вона саме працює у цьому закладі, але того вечора прийшла як відвідувачка. Щойно переступила поріг, одразу побачила компанію на підпитку, яка шукала, куди б випустити пару. Дівчина кілька разів відреагувала на хамську поведінку та викликала поліцію. Допоки правоохоронці їхали, один з чоловіків напав з кулаками. Нині постраждала переживає, що місцеві стражі порядку справу замнуть.
Я написала заяву на цю людину, але він сказав, що йому нічого не буде. Через родича в цій структурі навіть пропонував кошти, щоб я закрила рота. Наша національна поліція так гарно працює, що навіть після того, як я принесла заключення судово-медичної експертизи, кримінальна справа не була відкрита. Хоча її мали відкрити не пізніше, ніж через добу після звернення. На даний момент після роботи з адвокатом та прокуратурою одного з наших районів справа відкрита. Але я хочу розголосу цієї історії. Ми маємо розуміти, що, на жаль, поліція, до якої ми звертаємося про допомогу, ігнорує свою роботу, що людина, яка порушила закон, може лишитись непокараним.
Ес Бе У знищила склади з російськими авіабомбами. Цієї ночі наші військові відпрацювали по військовому аеродрому Борисоглєбськ. Зокрема, стало відомо, що дронами Ес Бе У, а також інших сил спецоперацій було завдано удару по летовищу у Воронезькій області. Там на складах зберігалися запаси кабів, якими Росія регулярно бомбить схід України. Також в ході атаки під удар ймовірно потрапила стоянка літаків Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, а також місця зберігання авіаційного пального. Судячи із супутникових знімків, зафіксовано щонайменше чотири епіцентри пожеж. Проте офіційно втрати росіян від цього удару поки невідомі. Замість мільйона дронів українська армія в цьому році отримала лише чверть. Таку сенсаційну заяву зробила радниця заступника міністра оборони з питань закупівель Дана Ярова.
На сьогоднішній день законтрактовано чотириста тисяч дронів, сто двадцять з яких перенесена поставка вже на наступний рік. Українських виробників дронів дуже багато зараз. На сьогоднішній день, якщо ти не знаєш, можу сказати, що навіть піднімається питання щодо відкриття експорту для дронів, тому що їх виготовляється в Україні вже більше, ніж необхідно. Але чомусь Законтрактовано всього чотириста, мінус сто двадцять, які будуть поставлені в наступному році, тобто двісті вісімдесят тисяч, двісті, да, двісті вісімдесят тисяч а, може отримати армія в цьому році.
Нагадаємо, на початку цього року президент України Володимир Зеленський анонсував, що у дві тисячі двадцять четвертому армія отримає мільйон дронів власного виробництва. Але за вікном жовтень, а закуплено лише двісті вісімдесят тисяч, тобто трохи більше чверті від запланованого. Після заяви про зрив закупівлі дронів для З С У радниці почали погрожувати.
Після мого вчорашнього інтерв'ю з Борислав Береза, в якому йшла розмова про провал державних закупівель озброєння у військовий час, я отримала погрози особистого характеру. Мій телефон несанкціоновано зламали, та невстановлені особи намагаються використати мене для впливу на вищевказану ситуацію в своїх інтересах. Намагаються маніпулювати, шантажувати мене матеріалами особистого характеру, які вони викрали з мого телефону. Моя державницька позиція залишається незмінною. Робила, роблю і буду робити все необхідне для Збройних сил України. У випадку потрапляння моїх особистих приватних фото в мережу інтернет, сподіваюсь, що це підніме бойовий дух наших хлопців на передовій.
Тепер на ситуацію з закупівлею дронів та погрози речниці будемо чекати швидку та адекватну реакцію правоохоронних органів, адже зараз важко переоцінити важливість Б П Л А на полі бою. У Києві викрали головного інженера з розробки систем протидії Б П Л А. Принаймні в цьому переконують в українській компанії «Пташка Дронс», що виготовляє Еф пі ві для фронту. Їхнього цінного співробітника поцупили, хто б ви думали, працівники територіального центру комплектування прямо посеред вулиці. Тепер замість збирати системи РЕБ головний інженер перебуває на зборах в навчальному центрі.
Т Ц К викрали нашого головного інженера по розробці систем протидії Б П Л А прямо вулицею, дорогою до роботи. До критичності та бронювання залишилося менше тижня. Інженер офіційно працевлаштований, має всі довідки про цивільно-правові зобов'язання перед військовими частинами, незавершені контракти на поставку ударних дронів. Показали всі документи, пояснили ситуацію. Але Голосіївський Т Ц К міста Києва вирішив, що вже завтра на учебці цей стрілець буде кориснішим.
Цього місяця українці отримують меншу зарплату. При цьому підвищення податків планують стягнути заднім числом. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. За його інформацією, зараз закінчується робота над законопроектом щодо підняття військового збору з півтора відсотка до п'яти. Підписати його президент зможе десь у двадцятих числах жовтня. Тож Железняк пише, що зарплата українців в кінці місяця буде вже меншу на три з половиною відсотки. Окрім цього, Мінфін нібито планує заднім числом забрати і три з половиною відсотку авансу, який громадяни отримують п'ятнадцятого жовтня.
Фактично до підписання закону. Чи справдяться ці прогнози, ми з вами дізнаємося всі разом вже наприкінці місяця. Як вам така новина? Діліться враженнями в коментарях. Півмільйона гривень за другу групу інвалідності. На Хмельниччині правоохоронці затримали підприємицю, яка заробляла на посвідках. Жінка працювала у сфері обігу медичних препаратів, а відтак мала вихід на посадовців міської лікарні та обласного центру МСЕК. Оформлення фіктивного документу, який дозволяє виїхати за кордон, вона оцінила у тридцять п'ять тисяч гривень та дванадцять тисяч доларів. Під час передачі другого траншу підприємицю і схопили на гарячому. Мережа Б Р С М чи не вперше оприлюднила свою звітність і підтвердила, що не сплачує податки. Про це повідомив експерт паливного ринку України Сергій Куюн, який неодноразово критикував компанію і отримував позови. Він проаналізував оприлюднені на дружньому до компанії ресурсі цифри і виявив, що Б Р С М «Нафта» не сплатила двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень податків, які б мали піти на З С У. Своїм співробітникам платять мінімалку і фактично підтвердили, що своє так зване біопальне виробляють додаванням біоетанолу, зневодненого етилового спирту, який проводять як розчинник і тому не сплачують акциз. Тоді як спирт, нагадаємо, вбиває двигун. Може бути причетний до загибелі Тупака Шакура, смерті самого Майкла Джексона та вбивства кількох реп-виконавців. А ще звинувачений у сутенерстві, зґвалтуваннях та рекеті. Саме стільки до переліку власних регалій може додати нині американський реп-виконавець Паф Діді. Як виявилося, багато років він організовував та разом із іншими селебриті брав участь у збочених секс-вечірках, розбещував неповнолітніх і коїв різні неподобства. Тепер же, як запевняють американські ЗМІ, настав час розплати.
Американський репер, успішний музичний продюсер, актор, підприємець і азарний гуляка, що раз по раз влаштовує гучні вечірки. Так більшість фанатів представляли собі образ кумира Паф Діді. Свого часу музикант отримав премії Гремі та інші нагороди за успіхи в музиці. У дві тисячі двадцять другому році журнал Forbes оцінив його статки в один мільярд доларів, що зробило Пі Діді другим найбагатшим темношкірим хіп-хоп виконавцем світу. А от обшуки поліції в будинку американського репера цьогоріч зробили його ще й найобговорюванішим виконавцем дві тисячі двадцять четвертого. Справа у тім, що в маєтку Паф Діді, окрім зброї та наркотиків, невід'ємних атрибутів сучасної хіп-хоп культури, правоохоронці нібито виявили кілька сотень секс-іграшок та безліч пляшок із дитячою олією та лубрикантами. Адвокати репера списали все це на ощадливість музиканта. Мовляв, олією той запасся на кілька років вперед. От тільки американці в це не повірили і мережею поповзли меми.
Яка країна має найбільші запаси масла?
Пі Діді.
Утім, не до сміху стало, коли поліція висунула Паф Діді звинувачення Шона Комбза, а саме так насправді звуть виконавця, арештували через сутенерство, зґвалтування, сексуальну експлуатацію та рекет, а також перевезення осіб з метою залучення до проституції.
Паф Діді потрапив під кримінальну справу, розслідувану протягом місяців федеральними прокурорами тут, у Нью-Йорку.
Diddy has been under criminal investigation for months by federal prosecutors here in New York. That if there are criminal charges, many of them may look a lot like what some of these individuals have described.
І якщо кримінальні звинувачення підтвердять, те, що описують деякі люди, для Пі Діді це буде недобре.
Сторона звинувачення вважає, що він створив цілу злочинну мережу та використовував свою компанію для перевезення жінок та чоловіків, зайнятих у секс-індустрії через кордон американських штатів. Репер, за даними слідства, примушував жертв до інтиму без їхньої згоди, записував це на відео, а згодом шантажував компроматом, аби ті мовчали.
Це має бути сто відсотків культурний шок.
This has to be a one hundred percent culture shock. I can't imagine living a lifestyle of being incredibly rich and famous and then going into this very dark, impersonal.
Не можу уявити собі спосіб життя неймовірно багатий і знаменитий, особливо з огляду на цей темний бік їхнього життя.
Так, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року заарештований репер організовував білі вечірки, де всі гості мали бути одягнені в біле. Паф Діді рекламував їх як благодійні тусовки для багатих та знаменитих. Утім, щойно вимикалися телекамери, із білих заходи перетворювалися на диявольські вечірки з сексом, наркотиками та збоченням.
Кажуть, він усе це ще й знімав.
Well, if he really was filming everything,
Як усі бачать, у нього було багато людей на тих вечірках, багато знаменитостей.
I mean, he had a lot of people at those parties.
Серед віп-гостей пікантних вечірок репера могли бути Уілл Сміт, Періс Хілтон, Мерая Керрі, Каньє Вест, Снуп Дог, Джей Ло, Бійонсі, Опра Вінфрі та інші. Однак далеко не всі опинялися в маєтку Пі Діді з власної волі. Ще в листопаді минулого року двоє постраждалих подали заяви в поліцію зі звинуваченням репера в сексуальному насильстві та розповсюдженні інтимних відеозаписів без їхньої згоди. Знімав їх нібито особисто Паф Діді в тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто першому роках. Згодом позов до репера подав і один з американських продюсерів. Організатора білих вечірок той звинуватив у наркотичній залежності, сексуальному насильстві та примусі спати з повіями. Тепер же колишні фанати музиканта підозрюють того у нарузі з чи не всіх виконавців, яких репер свого часу брав під шефство.
То що ж буде далі? Він буде сидіти у в'язниці до початку суду, чи є шанс, що він вийде під заставу і чекатиме слухання в іншому, зручнішому для себе місці?
Утім, цього разу мільярдні статки Паф Діді йому не допомогли. Американський суддя ухвалив рішення відхилити заставу та лишив репера за ґратами. Тим часом у пресі з'являються нові жахаючі подробиці з біографії колишнього співака. Якщо одних селебріті Піф Діді підмащував дитячою олією на власних секс-вечірках, інших темношкірий репер просто залякував. Американські конспірологи припускають, що він міг бути причетним навіть до вбивств. У списку потенційних жертв Пі Діді кілька реперів, ар енд бі виконавців і сам ідол поп-сцени Майкл Джексон. Багато американців вважають, ніби Діді вбив Джексона заради Бейонсе. Мовляв, артистка прийшла до продюсера і попросила допомогти піднятися на вершину шоу-бізнесу. Тож треба було звільнити місце від старих зірок. Утім, це лише плітки і не більше. Але й без того, за звинуваченнями, висунутими реперу, йому світить величезний термін у тюрмі. Тим часом американці глузують, що тисячі пляшок дитячої олії та лубрикантів Пі Діді заздалегідь придбав саме на цей випадок.
Пилова буря накрила всю Україну. Вже третій день поспіль українці спостерігають імлу у містах та погіршення якості повітря. Це пил, який перемістився до нас з Каспійських низовин. Розподіл цього пилу дуже нерівномірний і залежить від опадів та напрямку і сили вітру. Експертка Укргідрометцентру Наталія Птуха повідомила, що такі незручності будуть тривати ще до кінця тижня.
Якщо погодні умови складаються так, що в нас повітря саме з південного сходу, то поки що до п'ятниці, тобто практично тиждень таке запилене повітря може бути по території України. Поки що для нас зберігається така тенденція, що час від часу повітря може бути більш запиленим, але сподіваємося, що вже не в такій концентрації, як було на початку тижня.
Тож зараз, виходячи на вулицю, краще одягати маску чи респіратор, а дома робити вологе прибирання. А вже на вихідних ситуація має покращитись. Боєць третьої штурмової Олег Шахов підкорив вершину Казбегі. Свій підйом на висоту п'ять тисяч п'ятдесят чотири метри він здійснив з альпіністкою-рекордсменкою Тетяною Яловчак. Відомо, що боєць втратив руку півроку тому і от без акліматизації піднявся на найвищу гору Кавказу. Шлях, який планувався на п'ять діб, підкорювачі здолали лише за два. Наразі це всі новини. Дякуємо, що дивитеся наш канал. Побачимось.